Сьогодні поговоримо про найбільшу битву розвідок, світових розвідок з часів Другої світової війни, розвідок західних і, відповідно, російської. Вона стосується теми, яка вже нам трішки набридла, але я сьогодні про неї розповім з несподіваного боку. І так говоримо про Телеграм і Павла Дурова. Привіт, це Орестократія, і сьогодні буде цікавий випадок про розвиток довкола Телеграма. Я Орест Сохар. Привіт, і ми починаємо. Приєднуйтесь. Не забудьте поставити дзвіночок, лайкнути, аби ви не пропустили наступних цікавих випусків Орестократії. І так, я сьогодні розповім, як ця війна буде стосуватися кожного з нас, у кого є Телеграм на власному телефоні. Але почнемо з Павла Дурова і тієї мильної бульбашки, яка красиво впродовж багатьох років надувалася довкола його образу. Дурова можна порівняти з Маском. Спочатку він виглядав таким перспективним, красивим, техногенієм, мільярдером, ну мільярдером він є насправді, але його здібності, його хвацькість була дуже сильно перебільшена. По факту Маск виявився таким собі мажором з дуже поганим характером, з поганими звичками, як то зловживання наркотиків. А свої погані звички і надуманість, надутість образу є у Павла Дурова. Він типовий мажор, як і Маск. Він народився в Радянському Союзі, але один з його батьків, мама була француженкою, і вже в Радянському Союзі він мав право виїзду, декілька років з батьками жив за кордоном. А Дуров ловелас, в нього було багато жінок, поряд понад ста, по-моєму, дітей, народжених через донорство сперми. Виявляєте, скільки треба часу провести в лабораторії сумарно, щоб здати сперму на сто дітей. Після арешту Дурова стало відомо, що він нібито займався домашнім насиллям, ображав своїх дітей, народжених у взаєминах з росіянкою. Ну, коротше, весь комплекс такого типового мажора. Більше того, російського мажора, бо про Дурова відомо, наприклад, що він любить знущатися над людьми. Його відома флешмоб-акція, коли він з свого офісу викинув велику кількість банкнотів, складених у вигляді літачка, а літачок – це символ телеграму, і ці літачки були викинуті на голову людям, які там билися тривалий час, аби отримати якусь там купюру на шару, кажуть росіяни.
А ось взагалі прекрасна історія. А Дуров у дві тисячі тринадцятому році, коли він ще жив у Росії, роз'їхав поліцейського. Але не зупинився, він втік з місця пригоди, вискочив на тротуар, аби об'їхати трафік тисняву на дорозі, повернувся до офісу і зробив прекрасний статус з рекомендаціями про те, як варто правильно переїжджати поліцейських. Спойлер, ну для того, щоб все найкраще а, вилізло з поліцейського назовні. Деталі розповідати не буду, але це дуже красиво ілюструє характер Дурова. А про історію з поліцейським я розповів не даремно, адже вона дуже класно ілюструє а, зв'язки в тодішній Росії Павла Дурова. Ви уявляєте багато впливових мажорів, які собі можуть дозволити переїхати поліцейського, спокійно повернутися до офісу і хизуватися цим у соціальній мережі. Ну, це означає тільки одне – круті зв'язки в спецслужбах і, як то кажуть, у Росії, чи на Росії е, хороший, е, хороша криша. Відповідно, зараз ми поговоримо про а, найбільшу ілюзію відносно Телеграму, про те, що Телеграм нібито незалежний від Ф С Б і взагалі російських е, спецслужб. Зараз е, багато прихильників Телеграму, особливо в міжнародній пресі, намагаються акцентувати на тому, що Дуров не здав свої коди, як би на нього не тиснули російська влада. А от в мене є протилежна аргументація, яка, склавшись одна до одної, виглядає в єдиною картинкою співпраці відомого мільярдера і російських правоохоронних органів. Ну, крім історії про переїзд через поліцейського, є багато інших кейсів. Почнемо з політичної співпраці Дурова з Ф С Б десь в дванадцятому році. Йшлося про те, що Ф С Б хотіло отримати доступ до багатьох протестних груп у ВКонтакті, соціальній мережі Дурова, і Дуров нібито протестував проти цього, навіть опублікував прекрасну фотографію собаки з висунутим язиком, підписавши: це моя реакція на вимогу правоохоронців видалити групи і передати ай пі-адреси, але насправді все було дещо зовсім інакше. Дуров видаляв групи, потім, коли тиск став більшим, він навіть продав ВКонтакті повністю російським спецслужбам, які модерують, контролюють і садять всіх протестантів, хто пише якусь не дуже хорошу інформацію проти російської влади. Забігаючи наперед, розповім ще один епізод. двадцять перший рік. В Росії вже реакція, диктатура, Путін повністю контролює ситуацію в країні і не допускає опозиційні сили на вибори. Навальний намагається організувати протестних кандидатів в одну команду. І суть співпраці була в тому між опозиційними кандидатами, що виборці мали голосувати за того з них, хто може набрати на даній дільниці найбільше голосів проти кандидата від влади. І що робить Дуров у двадцять першому році? Це за приблизно півроку до війни Росії проти України. Він під тиском Ф С Б видаляє в Телеграмі всіх ботів, які аналізували рейтинг голосів опозиційних кандидатів, і фактично підігрує владі. дві тисячі двадцять перший рік. Як після цього можна говорити про те, що Дуров не спрацює, не співпрацює з владою? Ще одна фішка. В Дурова, виявляється, є рідний брат, який тривалий час був заручником Ф С Б. Це Микола Дуров, він на чотири роки старший за Павла. І саме він є е, головним інженером, головним стратегом і Телеграму, і ВКонтакті, і інших бізнесів е, Дурових, в тому числі криптовалютного. А це дійсно вундеркінд, він в школі е, тричі виграв міжнародні олімпіади з математики, він сьогодні є двічі професором з математики. Ну, іншими словами, такий собі яйцеголовий пан і певною мірою протилежність Павлу, бо він, старший Микола, ніде не світиться, про нього мало відомо, і навіть достеменно невідомо, де він сьогодні. Але після того, як Дуров нібито в тринадцятому році, Павло Дуров нібито в тринадцятому році залишив Росію і бігав по різних країнах світу, точно відомо, що Микола залишався у Росії, і саме він був головним ідеологом і носієм найважливішої інформації по телеграму. Фактично він був, можна так зробити висновок, під контролем Ф С Б. А що стало відомо про Павла? А Павло, виявляється, після того, як його демонстративно нібито вигнали з Росії, і він її ледве е, е, залишив з одним маленьким чемоданом, е, туго набитим грішми, він виявляється, що оцей час з тринадцятого по двадцять перші роки таємно п'ятдесят разів прилітав в Росію. Більше того, розслідувачі говорять про те, що в базі даних прикордонної служби інколи відсутній запис про в'їзд, наприклад, в Росію, але є запис про виїзд. Отаке собі а, тіньове проникнення в державу, яка тебе переслідує. А як можна а, заїхати в країну, а, офіційно не перетинаючи кордон? Ну, це, мабуть, варто запитати в Ф С Б. І так, що ми маємо? Ми маємо історію про те, що Дуров а, має Тісні контакти з російськими спецслужбами, він з ними координується, він виконує їх вказівки і навіть до останнього часу. Це перший момент, але другий, не менш важливий, держава Росія довіряє Дурову. Формально, нібито вона обурюється його діями, намагається закрити Телеграм, але це все закриття Телеграму призводить лише до одного – до збільшення, до росту його популярності в Росії. А тепер про довіру. Довіра полягає в тому, що головні комунікації між багатьма силовими підрозділами відбуваються саме через Телеграм. Наприклад, в російській армії немає системи закритого зв'язку, і керівники підрозділи, учасники підрозділів спілкуються між собою саме через Телеграм. А через Телеграм відбувається вербування силовиками різних терористів, диверсійників. От, наприклад, в Україні російські спецслужби вербують дуже часто охочих спалити машини українських військових або української поліції. Тобто, ну, по суті, вербують диверсантів. І фактично, якщо західні спецслужби отримають доступ до е, всієї бази даних, до всієї внутрішньої системи Телеграму, по факту вийде, що Росі... е, росіяни вскриють всю свою нелегальну мережу і всі свої комунікації. Пам'ятаєте, в роки Другої світової війни німці вигадали а, найсучаснішу на той час систему шифрування «Енігма». Через за допомогою системи шифрування передавалися через радіозв'язок всі команди по пересуванню військ, по досягненню враження якихось конкретних цілей. І союзники, насамперед британці і американці, тривалий час не могли розшифрувати цю систему, аж доки один британський вчений не зміг дешифрувати, і в результаті наступив перелом у війні, бо союзники наперед знали всі ходи, всі команди Вермахту і могли цьому протидіяти, влаштовувати засідки. Телеграм сьогодні є певною енігмою для західного світу, і тому європейцям надзвичайно важливо отримати контроль над цим. Але ми говоримо не лише про е, битву двох розвідок. Ми повинні розуміти, що ця історія стосується безпосередньо нас з вами, в кожного, в кого є Телеграм.
А, почну з простої аналогії, відійдемо від розвитку, від політики, давайте почнемо з маркетингу. маркетингу. Ви ж часто, мабуть, помічали, що ви з кимось розмовляєте по телефону, або просто біля вас лежить вимкнений телефон, ви говорите про якісь побутові речі, там, наприклад, потрібно купити велосипед чи поремонтувати кондиціонер, а вас невдовзі доганяє реклама або в Гуглі, або в Фейсбуці, що ремонт кондиціонерів, купіть велосипед, не знаю, Ластівка. Чому так? Тому що е, наші девайси перетворилися вже давно в системи шпигування е, за допомогою мікрофонів, камер, е, рядка пошукового рядка, де ми щось записуємо, шукаємо, намагаємося знайти в Гуглі. І все це передається в певні центри обробки інформації і далі вже е, продається, умовно кажучи, підрядникам, які хочуть вам щось продати. Але тепер уявіть, що усі ці можливості є в Телеграма. В Телеграма є доступ до камери, в Телеграма є доступ до мікрофону, до вашої клавіатури. І, відповідно, всю цю інформацію Телеграм може збирати, аналізувати за допомогою штучного інтелекту, систематизувати і потім використовувати для політичного впливу. Свого часу така історія була у Дональда Трампа під час його перших виборів. Пам'ятаєте, Cambridge Analytica – це програма, яка аналізувала великі масиви даних уподобань у Фейсбуці, систематизувала їх, а потім видавала інформацію відповідно від ваших очікувань. Якщо ви домогосподарка з Айдахо, самотня мама, і вам конче не потрібно е, грошей, вам не вистачає ваших доходів, то з великою долею ймовірності від Трампа мало б вам прийти повідомлення про те, що Трамп дбає про самотніх домогосподарок і розуміє, що їм треба зменшити оподаткування або держава повинна давати е, субсидії, дотації і так далі. Тобто кожна цільова група завдяки е, Cambridge Analytica була віднесена до певної категорії і отримувала повідомлення відносно своїх очікувань чи уподобань. За великим рахунком, Telegram теж може давати підстави для подібної аналітики і для подібної маніпуляції людьми. Адже Telegram – це три в одному. Це і WhatsApp, це, це і Facebook Messenger, це і сам Facebook, який дозволяє і доправляти інформацію, який дозволяє і збирати про вас дані. А тому битва за Telegram, арешт Павла Дурова у Франції – це насправді дійсно протистояння добра і зла. З певними натяжками, але якщо ділити світ на чорне і біле, так воно і виглядає. Тому що, з одного боку, в Росії Телеграм – це інструмент силовиків, частково ним користуються і опозиціонери, але, мабуть, з меншою мірою, не довіряючи йому. Але з іншого боку, на Заході західні спецслужби намагаються боротися з наркотрафіком, з шантажем людей, з педофілією, з поширенням незаконного порно, відео. І, відповідно, саме арешт Дурова може стати таким наріжним каменем цієї війни, і варто було б сподіватися, що ця енігма буде розшифрована. Не тільки росіянами вже, а й європейськими спецслужбами. Це не означає, що наше життя стане безпечнішим, бо завтра може з'явитися нова соціальна мережа, яка нам буде дуже подобатися, але у ній, у неї будуть такі самі підводні камені, як і в Телеграма. Але сподіваємося, що там власники будуть з більш відкритими і пристойними намірами, ніж росіяни. Дякую, що були зі мною. Це Орестократія. Ще раз попрошу ставити лайки, вподобайки. Буде цікаво, залишайтеся на каналі.